Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Так само, як і по Лізі Чемпіонів, у Лізі Європи, в турнірі, в якому вісім турів групового раунду вже позаду, відбулося сьогодні жеребкування. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал Майстер-клас, вподобайки, коменти. Це дуже потужна підтримка від вас, друзі. Дякую наперед. Отже, схема і регламент як основного групового раунду Ліги Чемпіонів і Ліги Європи, так само і плей-офф одна шістнадцятої і однієї восьмої подібні в обидвох турнірах. І в Лізі Чемпіонів, і в Лізі Європи. Лише різниця в днях проведення. Ліга Чемпіонів будуть проводитись одна шістнадцята одинадцятого дванадцятого, а відповіді матчі вісімнадцятого дев'ятнадцятого лютого, а Ліга Європи тринадцятого перші матчі, а двадцятого лютого матчі відповіді у четвер. Отже, друзі, спочатку сформовані стикові напівматчі однієї шістнадцятої, вісім переможців яких е, приєднаються до восьми вже заздалегідь посіяних перших восьми з таблиці в Лігі Європи, які чекають в одній восьмій вже. А поки що тринадцятого і двадцятого лютого ми з вами будемо свідками двобоїв між наступними восьми парами. Ференцварош, Угорщина, Вікторія Пльзень, Чехія. Юніон Сен С Ж. Юніон, який бельгійський, зрозуміли, достався Аяксу з Нідерландів. Аякс Амстердам. Потужна пара, погодьтесь. Юніон Аякс. Далі йде пара, яка могла б цілком претендувати на фінал Ліги Європи. Порту Рома. Погодьтесь, дуже потужний матч. Далі ПАОК Стяуа. Прийнято називати цей клуб вже F C S Футбольний клуб Стяуа Бухарест. Скорочено. F C F F B. С Б. Да. Далі. П'ята пара. Твенте Боді Глімт. Шоста пара. АЗ Алькмар Галатасарай. Також серйозна пара. Фенербахче Андерлехт. Сьома пара і Мідтьюлланн, датський клуб проти Реал Сосьєдад, Сан-Себастьян, Іспанія. Отже, переможці ось цих вісьми матчів, на них чекає вже в одній восьмій. Далі будемо бачити, хто кому. Лаціо, Атлетик Більбао, Олімпіакос, Рейнджерс, МЮ, Тоттенгем, Айнтрахт і Ліон. Ось ці восьмеро чекають на переможців оцих от е, вісьми одної шістнадцятої плей-офф матчів. Не знаю, як вам, друзі. Для мене особисто найпотужніша пара — це Порто Рома. Так, АЗ Алькмар Галатасарай також не слаба пара. І Юніон Аякс, але найпотужніша Порто Рома. Далі будемо бачити, далі будемо стежити і вболівати. Пишіть в коментарях, яка пара найпотужніша для вас, друзі. Буду чекати. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписатись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найголовніша мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую за увагу, за підтримку. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, кохання, добра, любові і щастя. Дякую, що ви у нас є. Всім вдачі, до зустрічі, всім па-па.